На січневій сесії Бурштинської міської ради було внесено ряд змін до програми підтримки військовослужбовців, ветеранів, їх сімей та сімей зниклих безвісти, полонених. Як розповіла завідувач сектору з питань ветеранської політики відділу соціального захисту населення Бурштинської міської ради Наталя Борис, допомога в межах міських цільових програм цьогоріч дещо зросла, з'явилися й цілком нові виплати.
Прийнято виплата в розмірі 20 тисяч гривень військовослужбовцям, які проходять військову службу по мобілізації і призвані в 2024 році. Також прийнято виплату в розмірі 5 тисяч гривень військовослужбовцям, які знаходяться на військовій службі по мобілізації, але не мають статусу учасника бойових дій і не користуються державними пільгами, тому з міського бюджету виділяється одноразова допомога в розмірі ще раз 5 тисяч гривень. Також виплачуємо допомогу на лікування військовослужбовцям по контракту, в зв'язку з важким матеріальним становищем. Є ряд заходів для допомоги родинам загиблих, зниклих безвісти. Це щомісячна допомога в розмірі 2 тисячі гривень.
Щоб отримати допомогу, військовослужбовець або члени його родини повинні звернутися у сектор з питань ветеранської політики Бурштинської міської ради, написати відповідну заяву та подати необхідний перелік документів.
Це є паспорт, код, довідка про безпосередню участь в бойових діях, форма 5, що він знаходиться в військовій службі в такій-то частині по мобілізації, банківські реквізити, ну, про свою сім'ю, там, свідоцтво про народження дітей, чи є у нього дружина. Тобто ми формуємо всі особові справи, щоб мати чітку інформацію про нашого військового і про його потреби в подальшому.
За минулий рік у Бурштинській територіальній громаді такою програмою скористалися понад 600 чоловік. Здебільшого це були виплати на оплату житлово-комунальних послуг та лікування. Окрім фінансової допомоги, Бурштинська міська рада за запитом військовослужбовців надає й необхідну матеріальну допомогу.
Згідно даних запитів ми закупляли і квадрокоптери, яких було 8 штук, також був БПЛА, також були тепловізори, тепловізаційні приціли, колеса до машин, ремонт машин, різна оргтехніка, тобто це були і ноутбуки, і планшети, принтери, павербанки, генератори, бензопили, різні будівельні матеріали. Скажімо так, з чим до нас зверталися, це все ми задовільнили у 2023 році. Щодо 2024 року, тут буде набагато продуктивніша діяльність з нашого боку, тому що запитів вже за один місяць, скажімо так, в рази більше, чим їх було у 2023 році.
Як розповів Роман Гуць, найбільше військові сьогодні потребують квадрокоптерів із нічним баченням та засобів радіоелектронної боротьби. Щоб закупити необхідне обладнання чи інші речі, потрібен перш за все офіційний запит.
Потрібно звернення від військової частини За підписом командира, печатка, тобто це є вже та сама правова підстава, згідно якої ми маємо можливість вже здійснювати закупівлю.